Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з двадцять сьомого березня по четверте квітня. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Мило туалетне Дуру вісімдесят сім. Мило косметичне алоє вера та сакура сімдесят чотири, дві штуки. Туалетне мило Шарм п'ять штук упаковка по сімдесят грамів сорок п'ять. Класичне антибактеріальне мило шістдесят одна гривня. Гель-пінка дитяча, ціна сто дванадцять. Ніжне інтимне мило Ромашка, ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять, триста сімдесят грамів. Засіб кремовий від Зая для інтимної гігієни сто двадцять п'ять, п'ятсот грамів. Піна для ванної кімнати, що змінює колір, з ароматом солодкої жуйки та соковитої груші. Ціна сто тринадцять та сто чотирнадцять. Шампунь піна гель для купання три в одному сорок вісім, п'ятсот грамів. Арко два в одному чоловічий шампунь та гель дев'яносто п'ять. Нівеа Мен три в одному сто двадцять чотири. двісті п'ятдесят мілілітрів. Акс дев'яносто шість та дев'яносто вісім гривень. Шампунь для волосся арганова олія сто сімдесят п'ять, бальзам сто шістдесят чотири, маска сто дев'яносто дев'ять. Піна для ванної кімнати Bubble Gum сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів. Шампунь сухий два аромати сто вісім. Шампунь для волосся двісті п'ятнадцять для щоденного використання. Надає волоссю блиск, м'якість та життєву силу. Шампунь для волосся Сйоз сто тринадцять. Бальзам для волосся Пантін густе та міцне сто сорок чотири. Інтенсивне відновлення сто сімдесят п'ять. Чиста лінія шампунь та бальзам для волосся. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Шаума сім трав та свіжий об'єм. Керасіс кондиціонер для волосся сто тридцять дев'ять, чотириста грамів. Робить сухе волосся охайним та додає блиску. Містить сімнадцять типів білків амінокислот. Ельсев бальзам для волосся сто дев'ять, двісті грамів. Легке розчісування також сто дев'ять.
Термозахист двофазний, олія кокосу та кератин сорок чотири. Двофазний кондиціонер, арганова олія та кератин вісімдесят чотири. Рідкі кристали по знижці, також арганова олія та кератин з дев'яносто дев'ять. Крем-гель від Нівеа для душу сімдесят гривень. Крем-гель парфумований Тесорі Хамам дев'яносто сім. Гель для душу Лайм. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, п'ятсот грамів. Бомба для ванни дев'ятнадцять, сімдесят п'ять грамів. Сарма сім в одному для чищення сантехніки. Ціна зі знижкою сорок чотири. Доместос непереможний для унітазу сто вісімнадцять, один літр. Містер Пропер для миття підлоги з ароматом лимону сто двадцять дві гривні. Капсули для прання Перволь сто сімдесят вісім, тринадцять штук, сто сімдесят п'ять гривень, сімнадцять штук упаковка, жасмин та лаванда чотири в одному. Фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять палет, двадцять дев'ять, кольори в асортименті. Лак для волосся сто сорок дві гривні, піна мус сто сорок дві гривні також від Тафт. Суперблонд тридцять дев'ять. Вода туалетна жіноча сорок дев'ять, двадцять мілілітрів. Вода жіноча дев'яносто дев'ять, сто двадцять чотири, Кавана Блю. Бритви для гоління одноразові Бік чотири штуки сто сорок три гривні. Бритви чоловічі Бік, титанове покриття Лес, ціна сто сорок дев'ять за упаковку п'ять штук. три штуки Бік п'ятдесят п'ять. Вода туалетна жіноча від Ловіт сто сорок. вісімдесят вісім. Чоловіча сто сорок гривень. вісімдесят вісім. Об'єм сто мілілітрів. Є ще за сто дев'ять. Рексона антипреспірант сто двадцять. Чоловічий антипреспірант Old Spice сто три гривні та сто шістдесят чотири. Антипреспірант Фа кульковий сорок дев'ять, Нівеа сімдесят дві гривні.
Рексона Стік жіночий дев'яносто дев'ять. Фа аерозоль. Ціна шістдесят чотири. Дезодорант Old Spice сто три. Ніве антипреспірант для чоловіків вісімдесят вісім. Арко дев'яносто чотири. Фа шістдесят дев'ять. сімдесят сім пілінг для обличчя гелевий з колагеном. Пінка для вмивання обличчя з рожевою глиною дев'яносто дев'ять. З чорним вугіллям також дев'яносто дев'ять. сто сорок дев'ять мус для вмивання обличчя від Ніве для сухої та чутливої шкіри. Міцелярна вода Garnier сто тридцять чотири, чотириста грамів. шістдесят дев'ять крем для обличчя глибоко зволожуючий. Крем для сухої та нормальної шкіри Зая сімдесят чотири. Крем дитячий ромашка, череда та календула п'ятнадцять. Зубна паста Саніно тридцять. Зубна паста Aquafresh сімдесят шість, сто двадцять п'ять грамів, сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дев'ять і найменша упаковка сорок чотири, п'ятдесят грамів. Лакалут чутливі зуби сімдесят п'ять. Бальзам після гоління для чутливої шкіри двісті двадцять дві гривні. Пінка для гоління Gillette вісімдесят чотири, Арко сто двадцять дев'ять. Ніве для чутливої шкіри сто шістдесят чотири та сто двадцять дев'ять. Oral-B ополіскувач свіжа м'ята сто сімдесят п'ять. Зубна паста Blend-a-med тридцять чотири. Щітка Oral-B двадцять дев'ять. Дитяча щіточка Oral-B сорок дев'ять. Зубна паста для діток сто двадцять п'ять. Ось така зубна паста відбілююча, комплексний захист одинадцять. Диклофенак п'ятивідсотковий тридцять дев'ять. один плюс один дорівнює три на косметичні олівчики для брів. Такий олівчик дванадцять, консилер, олівчики для губ тридцять дев'ять, сорок дев'ять, зі стругалкою. Бальзам для губ Нівеа базовий догляд вісімдесят вісім, кармек зі смаком вишні сто дев'ять, зі смаком персика та манго сто шістнадцять, десять грамів. Гель під очі проти зморшок від Біокон вісімдесят шість з вітаміном С. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних покупок та гарного спокійного дня. На все добре!